Вітаю, друзі! Що я можу сказати про голод і про Машу Орловську? Ну, по-перше, це для мене є, було і буде, мабуть, що одне ціле. Я багато читала, дивилася, спілкувалась із людьми, які проводять голод, і що я скажу, що у Маші вдалося поєднати не просто фізичний голод і проходження його нормально фізично, а лише створити місце, куди приїжджають люди, і деякі приїжджають, мабуть, що не один, не два і не три рази. Я там вже шостий, мабуть, що, чи сьомий голод планую з Машею. Це місце, де ти зустрічаєшся з собою. Це місце, де ти задаєш собі питання і, як правило, при бажанні знаходиш відповіді на те, що тебе турбує або турбувало дуже-дуже довгий час. Кожного разу, коли я їду на голод, я задаю собі питання, на які я хочу отримати відповідь. Я планую, що я буду там, про що я буду думати. І цих 2 тижні вони проходять у повному такому, у стані поєднання з собою. Ти ніби приїжджаєш на канікули додому і дивишся, а що ти там робила у житті. Іноді це як фільм. Ну, це круто. Раніше я б сказала, що я адвокат. Зараз я можу сказати, що я все ще адвокат, тому що одним із запитів на останньому голоді, який був дуже крутий, це було у Греції, там було мало людей, це голод зовсім для людей, яким не потрібно читати лекції про їжу, там, про те, як погано чи добре щось. Це вже люди, які приїздять, знають про що, і мені особисто Маша там взагалі каже: іди, і хочеш там пий, хочеш не пий, ти сама знаєш, що тобі потрібно. Це круто. Це круто. От. І останній запит мій був щодо того, а чи можу я ще з чим займатися, ніж адвокатурою. <clears throat> Тому що насправді Можливо, це вигорання, можливо, не знаю. Я не знаю. Але мені стало тісно в моїй професії. Це, мабуть, що буде найбільш доречно сказати, що мені стало тісно. Тому я хотіла б допомагати людям більш ширше. І мені здається, навіть не здається, я це можу робити. Як правило, проблема, з якою приходять до мене клієнти, не в документах і не в діях інших осіб. Як правило, я думаю, це очевидно, що проблема в самій людині. І я думаю, що розібрати цю проблему, побачити її, це дуже важливо, надзвичайно. Не впевнена, що мене розуміють усі. Ну, в принципі, це і не реклама. Я бачу свій шлях далі таким: розширення своєї професії. Ну, що я можу ще сказати? Ще я почала писати тексти. Мені особисто вони подобаються, вони подобаються тим небагатьом людям, які я їх відправила. Я думаю, що піду цим шляхом. Всього найкращого.